Радіо U A Chicago.
З нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю, і зразу невідкладно треба розпочати з сенсації. Сенсація! Ну ніхто би таке не міг подумати. Не знаю, що, де, в якому лісі здохло, щось сталося, щось неймовірне. Актор, глибоко вжитий в роль президента, нарешті на четвертому році з'явився на людях у костюмі. Пані та панове, сталося! Сталося! Прочуханка, значить, подіяла. Ну, е, зумисно розпочинаю зі стьобного жарту, тому що ми чули всі ті театральні пояснення, що от поки війна і поки не закінчиться війни, то ми на себе костюми не одягнемо і так далі. Але потім якось трохи попустило, і вже віце-президент Єрмак ходить по Білому домі в, в костюмі. До речі, такий гарний костюм, має такий гарний синюватий відлив, зараз такі дуже модні трендові кольори. От, і, правда, ніхто не зустрічається з ним, там ніхто не хоче, бо всі вже всі замахав вже, от, всім надоїло вже то. От, тепер, значить, тут теж уже бачимо, є прориви певні, вже йде повернення до якогось цивілізованого дрес-коду, таких е, е, дуже солідних, статусних е, е, зустрічах, самітах, як саміт НАТО. Казалося, що до кінця війни нічого ніхто не вбере, значить, там вже потрошки вбирається, бо якось що то, знаєте, вже теж треба освіжати свої е, власні погляди і заяви на це все діло. І я з жарту починаю, тому що якраз тут є, <laughs> знаєте, то от така, от така ціна тій всій театральщині дешевій награні. Грали, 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 але, виявляється, ніякої суперечності ні в суспільства, ні в світового співтовариства, ні в них самих не виникає просто якийсь нормальний цивілізований дрес-код для першого, для першої особи держави. І то не є проблема, і не було то ніколи проблемою. Була проблема в грі. Тупій, бридкій, огидній, лицемірній показусі. Грати себе мілітарі, показувати себе якихось він полководців, ну, тобто вдаватися, загравати всю ту армійську стилістику, камуфляжну стилістику, не будучи такими взагалі, тому що це працівники кабінетів, які взагалі, ну, ну, ну що вони до того мають, взагалі нічого. Ну, от виявляється, ця гра також уже вичерпується, перегорає. Я думаю, що для актора це найбільша якраз драма, це коли якраз вже його власна гра Його власна ігрова стратегія себе вичерпує, і ми це бачимо, і слава Богу, акцентувати увагу на тому не будемо, бо то і так все ясно, вся та показуха отут во сиділа, і нарешті все стає на свої місця, можна далі бути нормальними, так? А не театральними і награними. Це перший момент. Якщо ми почали вже з жартів, із якихось підколок, а вільні суспільства це повинні робити, а особливо на тему узурпаторів, тому що це взагалі остання віддушина, то я би також хотів звернути увагу на ще один дуже сильний дотеп. Я думаю, це найсильніший жарт за останні три роки. Ось капітан команди ка ве ен дуже класно пожартував інтерв'ю Sky News з текстом, ну, може, я не є найкращий, але точно я є найдосвідченіший там лідер держави, я буду, значить, вести Україну через війну, бо я найдосвідченіший. Ну, не факт, що найкращий, але точно найдосвідченіший. Сказала людина, яка до дві тисячі четвертого, дві тисячі двадцять другого року, в ніч на двадцять четверте лютого, ну, якби, маринували шашлики, значить, називали панікьорами всіх, хто говорили про наступ, і, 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 і взагалі в вус собі не дули стосовно війни, і навіть, чесно кажучи, там ні по освіті, ні по компетенціях навіть близько, нічого близького взагалі там не було, що вимагає посада номер один в країні, але Бог з ним. Ну, тобто ось така от заява, я вважаю, вона є заявкою більше, навіть не заявою, а заявкою на довічне правління в час війни. Це вже не приховується, і ми тут не просто маємо справу, просто, знаєте, з гумором, з дотепом. Ну, це дуже класний жарт. Я найдосвідченіший, ну, то класно, класно пожартували, все журі, там, п'ять балів, п'ять, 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 все, все журі п'ять. Там, це.
По дванадцятибальній системі.
Ну, а по дванадцятибальній дванадцять, а я би навіть ще й п'ятнадцять виставив. один і п'ять, знаєте, разом п'ятнадцять. А тепер можна ще й поговорити це як про е, такий дуже видимий і дуже явний прояв того, що називається ефектом Даннінга-Крюґера. От е, в психології, почасти і психіатрії, бо це суміжні е, компетенції, ефектом Даннінга-Крюгера називається так званий синдром профану. Чим більше профанна людина, чим вона більш є некомпетентна, тим більше вона здатна собі приписувати якісь надзвичайні якості.
Ефект синдром, цей синдром Даннінга-Крюґера або ефект Профана, він описаний якраз для якби дискомпетентних владоможців, які, ну, освіти не мають, компетенції не мають, досвіду не мають, але вони ж так настільки щиро вірують в свою якусь велич, в свою значимість, що при тому цим вони перекривають відсутність суто професійних рис, суто професійних характеристик, характеристик компетентності, якості, освіти, освіченості і, і так далі. Оцей ефект Даннінга-Крюґера, він дуже сильно якраз зараз буяє. І мені здається, це така дуже сильна квінтесенція, коли в найбільш тяжкий виклик для держави, в момент, коли тренд війни переламаний абсолютно в поразкову, фіаскову сторону, і це вже нічим перекрити не можна, якраз от тоді і виникає оця, оця спокуса себе ще більше вважати ось, максимально придатним, максимально здатним, максимально спроможним, максимально великим, сильним, значимим, там най, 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 оті префікси най. Це є типовий ефект Профана, і він якби завжди якби тлів. Він, в принципі, і завжди був формулою державної влади, тому що державною влади, владою в Україні в дев'ятнадцятому році стали аполітичні люди, люди, які політикою не сильно то цікавилися, а якщо цікавилися, то дуже поверхнево і більше з гумористичної вежі на те все дивилися, без посад, без досвіду, без, ну, ну, без розуміння, як працює взагалі державна машина. Це така, умовно кажучи, голограмні вискочки. Вони якраз за рахунок повноти влади ще більше в собі, і ми зараз це е, заходимо і будемо мати тут серйозні з тим проблеми, вже маємо. Вони ще більше в собі якби розвинули оцей ефект Даннінга-Крюґера, коли е, чим гірше все навколо, тим більше буде оцього відчуття значимості якоїсь такої, ну прям що мало не місії. Це є складні такі речі, я думаю, вже на рівні ну, і політичному, і, і міжполітичному, наддержавному. І ми от з тим живемо. Та? І тому от ми бачимо такі заяви, та? Заяви, які полягають, напевно, в неспроможності дивитися на себе критично, оцінювати ситуацію критично, себе аналізувати критично, на все дивитися критично. От коли цієї здатності нема, ну тоді буде, буде так, буде, буде як буде. Ну, але загалом, що про то думати? Я думаю, що Враховуючи рівень самовпевненості нашої національної еліти в лапках, можна вважати, що вони точно знають, як провести Україну через війну, як привести до перемоги, до переможних фанфар і литавер. А нам треба просто лише, ну, ось просто дочекатися і потім разом, напевно, і то посвяткувати.
Казала моя прабабця, най-най-най, бо попечешся.
Так, то гарне, гарна гра слів, тому що тут таке саме.
Е, ну, нагуглив я Зеленського в костюмі. Я думаю, що це не це такий був, буде перехідний варіант, направду, це не зовсім костюм класичний.
Так.
І якщо говорити про дрес-код, то замітьте, що завжди Трамп чітко виражений. Тобто він завжди в світліших тонах, в своєму класичному костюмі, такому синенькому з кольору, колір, який відрізняється від загального натовпу. Пане Остапе, давайте поговоримо про це засідання НАТО у Гаазі, яке зараз відбувається. Які ваші думки, що домовляться, що не домовляться? Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Україна буде важливою темою на сьогоднішньому саміті Альянсу в Гаазі.
Тут я мушу зробити таку заточку і таку ремарку, що наша розмова з вами відбувається станом на середу. Відповідно, я думаю, коли буде вже наша розмова в етері, то там чи будуть люди в повторі дивитися, чи це в наступні дні, то вже буде значно більше інформації. На той момент, коли ми говоримо, лише все почалося і починалося. І тут я просто ретранслюю думку не свою, а думку The Economist, яку, які називають, ну так, можливо, це метафорично, як ви знаєте, так публіцистично, називають звідси саміт страху. І вони якби дорі... Це така, знаєте, це зустріч американської візії і європейської. Тому що зараз цей, ця розбіжність у візіях, чим є світ, чим є мир, чим є війна, чим є ворог, чим є партнер, чим є позиція арбітра, чим є позиція учасника процесів. Зараз розбіжність є серйозна, і НАТО, як оборонний альянс, є якраз місцем, де ця розбіжність сходиться. Я тут хочу сказати, і, до речі, за Economist це дуже цікаво, гарно підмітив, вони написали, що якщо Європа там не вдовольнялася раніше роллю Америки як світового поліцейського, ну тобто світового поліцейського, який дбав за дотриманням порядку, міжнародного порядку, міжнародних правил, законів, регламентів і так далі в світі, то тепер доведеться миритися з роллю Америки в якості одинокого рейнджера.
Я вам хочу сказати, що цей пан рудою шевелюрою, як ви вчасно помітили, в костюмах значно світліших, таких більш яскравіших тонів, ніж його візаві, завжди, щоб вирізнятися, він грає роль і відіграє роль зараз роль одинокого рейнджера. Такого собі ковбоя, який не сильно питає когось, і це якраз по Ірану, по Україні це теж видно, але оскільки Україна більше прив'язана вагончиком до Європейського Союзу, аніж до Америки, то у випадку з Іраном, у випадку з Близьким Сходом, це те, після чого зустрічаються країни НАТО. Вони зустрічаються після е, акту самосуду, вчиненого одиноким рейнджером Трампом проти Ірану. Супроти Ірану завжди була дуже солідарна позиція навіть в країн, які розбігалися. Ну, наприклад, проти іранської ядерної бомби виступала Росія, Китай, Велика Британія, Америка і Франція. Це п'ять ядерних країн, які, ну, навіть така була неформальна група п'яти. Вони працювали по унеможливленню розробки ядерної зброї, абсолютно відбитим на всю голову мусульманським, дуже терористично латентним Іраном. І оце все, що зараз відбувається в Гаазі, це більше після Близького Сходу все має значення, а не прив'язці до України. І тут я хочу сказати, що якраз після Близького Сходу всім було показано, що Америка не буде радитися з європейськими лідерами в тих питаннях, де стосується її прямого інтересу. Це є однозначно правильно. Це буде подобатись комусь, не подобатися, але це є зона домінування Америки, Близький Схід. Америка туди впихала мільярди грошей завжди. Їй залежить на контролі оцього основного хабу енергоносіїв і основного трафіку логістичного для енергоносіїв. Тому, безумовно, там вже будуть менше питати. Стосовно України, тут, я думаю, все ж таки спрацює більше таке поняття, як відкупне. Я не хочу забігати вперед, можливо, це завтра чи післязавтра не підтвердиться або навіть буде знаком навпаки, але я ризикну сказати от станом на зараз, ще коли тільки все почалося там в саміті НАТО в Гаазі. Україна буде відкуплена, дана на відкуп Європі. Америці вигідно зараз пихнути Україну на плечі Європи. Через ту причину, що, по-перше, Україна відхилила чи відкинула е, візію Трампа стосовно припинення війни. Нам це не підходить. І ми тут більше вже якби приліплені до візії європейської, яка полягає в зацікавленості у війні. Оскільки ні Рютте, ні країни Балтії вже цього не приховують, що припинення війни їм є менш вигідно, оскільки це дає можливість Росії більше акумулювати тоді сили вже для більш прямих зіткнень з країнами НАТО. І тому, власне кажучи, оце, напевно, відбудеться. Від розмови, я думаю, це всіх на устах розмова Зеленського-Трампа. От я з вами це коментую, коли ще нема жодного повідомлення про цю розмову. Але я вам абсолютно гарантую, що там нічого переломного не буде, тому що швидше за все Америка остаточно зайняла позицію спихнути Україну, оскільки, ну, тут, тут є інші бажання. Тут більше є бажання бути у вічній війні, ніж думати способи виходу з неї. І це розходиться з, з таким, знаєте, мироносним, він дуже часто навіть оманливо мироносним, таким трендом, в який впав зараз Трамп. Він вже, напевно, я так думаю, себе уявляє, що він вже є Нобелівський лауреат миру. Він вже, певно, навіть рано стає, і йому Меланка, коли, знаєте, дає, там, ну, те, кранчі заливає молоком там, чи мюслі, розумієте, то, він, то вона вже йому натякає, а ти вже то, не, мир во всьому мірі, значить, ти своє зробив, молодець, тепер давай поїж. От, і швидше десь так я прогнозую, але я так залишаю цю інтригу чи на, на якийсь сюрприз, чи на просто якісь такі, знаєте, як нас кажуть, дежурні відписки по саміту НАТО, тому що саміт НАТО більше він зараз буде зацікавлений в тому, аби розробити план свого посилення без Америки або з малою участю Америки. Тобто оця європейський континент і НАТО більше вже стає оборонним альянсом самої Європи. Америка в цьому потреби не сильно має, тому що вона радше Європу залишає Європі. Що і логічно, ну і якби і географічно. Так? Тому там, я думаю, більше внутрішня проблематика самих членів е, НАТО буде на першому місці. Їм треба проробляти свої стратегії виробництва зброї, збільшення виробництва зброї, моделей державних замовлень виробництва зброї, розрахунків виробництва зброї трохи для України, трохи для себе. Оце якби посилення НАТО в межах суто європейського континенту для мене, напевно, буде основним пунктом і темою цього саміту. А Україна тут, безумовно, вмонтована як країна, яка на собі поки що пеняє війну.
І, звичайно, країни НАТО чи окремі країни, наші донори, фінансисти, будуть тому зацікавлені, аби так далі й було, щоб мати час більше себе не посилити. Абсолютно нічого нового. Це було озвучено ще, ну, я не знаю, ще кілька місяців тому, тому воно, мені здається, лише увінчається вже більш такою детальною проговоркою між країнами НАТО вже на самому саміті в Гаазі.
Дякую, пане Остапе. Просто зараз відбувається зустріч Зеленського та Трампа, коли от ми з вами розмовляємо, це за годину до ефіру.
Так.
А хто вже нас побачив в Ютубі, то зрозумієте, про який час ми говоримо, в який час ми говоримо, в принципі. Тобто, можливо, ми щось і помилилися, але, але просто що відбувається, нічого, нічого особливого, так?
Так, і що пишуть, що пишуть? Відбувається. Ну, то файн.
Але також телеграм-канали Так, також телеграм-канали говорять, що країни-члени НАТО узгодили новий рівень оборонних витрат п'ять відсотків В В П.
Ну, ну, новини підуть пізніше. Так.
Ці дані не підтверджені ніким, в принципі, тому що я побачив.
А ця ідея була, ця, і ця ідея ще давніше витала. Воно йшло і від Чехії, воно йшло від Франції. Ця ідея про збільшення видатків на рівні... Ну, Трамп взагалі ставив умову три. Він, бо зараз це півтора.
Угу.
Ну, там різні країни, там вони самі мають право збільшити, але на рівні країн НАТО Трамп взагалі своїм наїздом на НАТО взагалі говорив про три. П'ять – це така верхня межа, я не знаю, чи буде це прийнято. Якщо буде, ну, то це, це ще більше буде вказувати, що, власне кажучи, НАТО буде укріплюватися. Я за це абсолютно спокійний. І я от коли взагалі тема доходить до НАТО, я з великою іронічною усмішкою читаю наші такі злостиві, знаєте, наші коментарі люблять. О, збіговисько імпотентів, збіговисько вічно стурбованих, знову будуть стурбовані. Слухайте, я за НАТО, вмієте, я нашим людям, які живуть в розкраденій, обкраденій, гиблій країні, переддефолтній, мінус двадцять відсотків території, взагалі в катастрофічних сценаріях, де нема жодного нормального. Сидять по своїх фейсбуках, пишуть, яке НАТО, з НАТО буде все нормально. Ви дбайте за свій хлів, що перетворена країна вже взагалі на рівні корупції, на рівні мародерства, на рівні розкрадання, на рівні брехні, на рівні інформаційного путінізму, коли тільки можна отак говорити, а не так, і квадратне вже у нас не кругле, і кругле не квадратне. Тому, знаєте, от найменше я би взагалі переживав, їй Богу, знаєте, за країни НАТО. Бо оце посідає наше, розумієте, мало не на руїнах, розумієте, бідне, голе, нещасне сімдесят відсотків бюджету складає вливання країн НАТО в твою країну, і ти сидиш по фейсбуках і штампуєш, яке НАТО імпотентне. З НАТО буде все хорошо. Вірка Сердючка вам ще заспіває ліпше. Все буде хорошо з країнами НАТО. То є нормальні країни з нормальними урядами. Знають свої проблеми, знають свої виклики. Потихоньку Поки тут буде війна, потихоньку підрихтується НАТО. Якщо воно трошки застоялося за останні вісімдесят років, там розлінивилося, ще щось. Не переживайте, будь ласка, за НАТО. За себе, будь ласка, переживайте. То я би хотів сказати всім, хто, знаєте, бігає, от бігає, от, і от сіє якісь ці антинатівські всякі речі. Я того ніколи не розумів, тому що я завжди знав, що західна цивілізація, вона є, може, менш така героїчна, але дуже мудра, тому якраз. Вони унеможливлюють героїзм посмертний, бо можна при житті мудрість проявити, розрахунок, оптимальні якісь сценарії розробляти і так далі. Оце і є НАТО. І я абсолютно в тому плані спокійний, поїдуть їхні міністри додому з тої Гааги, подають, подоручають своїм оборонним відомствам, порозробляють, знаєте, програми збільшення і виробництва зброї, і навчання, і там е, всього, чого треба, оснастяться, і все в них буде добре, і будуть в крайньому випадку більш-менш готові, якщо би раптом що там. Ну, а раптом що там, я не дуже прогнозую, лишаюся при своїй думці, що взагалі мінімальними є е, вірогідність чи ймовірність прямого зіткнення Росії з країнами НАТО. Це радше може бути лише таке превентивно, якийсь такий, такий хід, який дуже точково зразу ж загаситься і все. Ну, от нехай поки мої слова в повітрі повитають, а там може колись там, знаєте, або й ніколи будемо мати можливість їх перевірити на практиці.
Пане Остапе, є ще одна тема, яку ви обдумали та описали у своєму телеграм-каналі. Дональд Трамп порівняв удари США по іранських ядерних об'єктах з бомбардуванням Хіросіми і Нагасакі під час Другої світової війни. Про це Трамп заявив у спілкуванні у Гаазі з пресою разом з генсеком НАТО Марком Рютте, повідомляє «Європейська правда». Ви написали пост на цю тему і ви дуже глибше подивилися на
Е, ну, трошки не, не на цю, бо цю заяву, це порівняння з Хіросімою Нагасакі я не читав, оце я від вас почув. Але загалом вся ядерна тема, я, я якось, знаєте, чесно кажучи, мені аж трохи дивно, що я ще після е, іранського уроку, ми ще взагалі маємо говорити от на тему, от нам треба вернути ядерну зброю, Україну треба вернути, наші ж люблять горлохвати цю тему, та, що нам треба ядерну зброю. Шановні друзі, кожна країна, яка захоче розгорнути несанкціоновану власну ядерну програму в двадцять першому сторіччі, отримає на свою територію чотирнадцятитонні антибункерні бомби. Крапка. Забудьте цю тему. Кожна людина, яка говорить про повернення ядерної зброї в Ірану, в Україну, не обмовка. Бачить Україну Іраном.
І це ж треба бути абсолютно невігласом, щоб взагалі на повному серйозі торочити цю тему. Це є тема для вологих фантазій, розумієте? Її можна там і лишити. Просто як якусь таку утопію чи антиутопію. На планеті Земля жодна країна світу, якщо вона не є терористична, не буде розробляти несанкціоновану ядерну зброю. Ядерні програми не будуть розроблятися. Той, хто захоче, стане Іраном, тобто пугалом для всього світу. А нам в цій темі треба бути Ізраїлем, країною зі стратегічним партнерством з усіма найсильнішими країнами світу. Тому що вся близькосхідна історія, яка полягає в тому, що в дев'ять разів менший Ізраїль може дати е, трендюлей в дев'ять разів більшому Ірану, який ще й має ядерну програму, тільки за рахунок сильного покровительства. Основний урок Близького Сходу полягає в тому, що мудрі, ті, які менші, вибирають собі сильних покровителів, таких як Америка, таких як Британія, таких як окремі країни НАТО і взагалі ядерні країни. І з ними дружать, стратегічному, стратегічно мають партнерство і пізніше мають можливість разом е, здійснювати свої операції при пропорції один до дев'яти в розмірах. Тому, власне, оце урок. Нам не Іраном треба бути і не поширювати абсолютно токсичні якісь там мрії про ядерну зброю і перетворюватися в загрозу для світу. Ну, бо це, це ж зараз так виглядає. Нам треба бути якраз Ізраїлем, мудрішими і з покровителями. І якщо робити, то посилюватись самим за рахунок сильного стратегічного партнерства з сильними світу всього. А не з усіма сваритися, а потім, знаєте, всім дорікати. Тому це, це якась для мене дуже якась настільки очевидна тема, яка, ну, якби не доходить до людей, бо вони більше є в позі ображених. Забрали, блін, зброю, все, роззброїли, то, що потім тридцять років розкрадали самих себе, пиляли самі же свої програми, вітання шостому президенту, який в дев'ятнадцятому році попиляв ракетні програми. Тепер в двадцять четвертому згадали, що в нас, ні, то в двадцять п'ятому, вже двадцять п'ятий рік, так, кажись, згадали, що треба пускати в промислове виробництво далекобійну ракету «Сапсан».
Так, звичайно.
Згадали в двадцять п'ятому році, так? Перед тим попилявши, поскорочувався всі ракетні програми, десять мільярдів гривень з оборонного бюджету Міністерства оборони в дев'ятнадцятому-двадцятому році забрали на велике крадівництво, закатали все в асфальт, Зробили собі маржу, офшорні рахунки собі наповнили за рахунок неконтрольованого нікому асфальту, азбесту і, і, та іншого. І тепер, значить, згадують про далекобійні ракети. Розумієте, нам Ізраїлем треба бути. От, а Ізраїлі це було б неможливо. Апріорі, тому що Ізраїль завжди мудро поводив себе в таких складних, ще набагато складніших геополітичних реаліях, ніж Україна. Тому от я усі ці фантазії, фантазми про ядерну зброю би просто переадресував. Ви хочете бути Іраном? Ну, то треба трошки стукнутися в голову і включити якусь, ну, якусь, ну, якусь здорову, здоровий глузд і лишитися тої теми, просто лишити її для зони якогось там мріяння собі десь там на дозвіллі, знаєте. Ну, така порада в мене.
Вікіпедія пи-, Вікіпедія пише, згідно з низкою оцінок, Ізраїль є шостою за кількістю ядерних боєголовок ядерною державою світу.
Так.
Офіційно Ізраїль про наявність у нього ядерної зброї ніколи не повідомляв, не підтверджував і не спростовував наявність.
І як мудро зробили. Ось.
При цьому Ізраїль не підписав договір про нерозповсюдження ядерної зброї.
Мудро все роблять. Не говорять, не балакають, не трясуть кулачками, а роблять своє, свою справу давно-давним. У нас це все, як завжди, з якоюсь помпою, з якимись образами на весь світ. І це в нас зараховує вже більше до Ірану. В тому й проблема. Тим паче в нас, ну, вибачте на слові, адекватність державного проводу викликає великі е, сумніви в світових лідерів. І навряд чи вони столерують взагалі навіть теоретичну розмову про розробку ядерної своєї програми малоадекватною елітою, яка славиться непослідовністю дій. Там, і ми там далі весь букет е, знаємо, бо самі, ну, ще, ще самі всім розкажемо.
Дякую. З нами був Дякую.
Ну, от в тому проблема, так.
З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.